2016 рік остаточно довів: немає нічого неможливого. Ми вірили в свої сили і здобули свої перемоги.
Я вірила і вірю в людей, і в добро, що в кожному з нас. Разом з небайдужими черкащанами ми наробили багатезно добрих справ цього року. Спасибі кожному!
Я вірю в перемогу і знаю, що хлопці на сході роблять все для неї. Пам'ятайте про них.
Віра завжди робить нас сильнішими. Я в цьому переконуюся щодня. Хай вона супроводжує кожного з нас повсякчас.
Я вірю в себе і знаю, що від кожного з нас залежить справді дуже багато. І в новому році я буду доводити це на власному прикладі.
Кожна перемога нашої Черкащини – це результат нашої єдності і спільної праці. Я вірю в кожного із вас. Я дякую кожному із вас. Хай 2017 рік буде роком розвитку і такого бажаного миру. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щастя всім!